Доброго дня. Переробив я такий ручний бетонозмішувач на електричний. Так, двигун у мене на вісімсот ват десь приблизно. Пусковий конденсатор е, і робочий всередині в цій коробці. Е, Редуктор і цеп я взяв на металобрухті за двісті гривень. Е, Співвідношення точно не знаю, але на виході у мене тридцять обертів за хвилину. Я думаю, цього достатньо. Пускова кнопка. Щоб ланцюг натягувався, зробив, гайку приварив до пластини. Закручуєш болт і виходить, натягує цеп. Так, ну що, запустимо. Працює нормально. Загружав півтора мішка щебня, пробував, як буде запускатися. Заповнено, нормально запускається, все добре. Саме важко було це, от я не знав співвідношення редуктора і підібрати зірки. Оця у мене вийшла з велосипеда Україна, цю прийшлось робити самому. Ну, добре, що у мене є плазморіз, розчерчував і робив. Трошки токарки, трошки сварки і зліпилося. Всім дякую за увагу.